Привіт, я дуже рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні обговоримо новини, які сталися за останній час в світі турецького кінематографу, турецьких акторів, а також просто Туреччини. Тому беріть щось смачненьке і будемо починати. п'ятого квітня відбуваються зйомки реклами спортивного одягу, в якій раніше у нас знімався Керем. Буде в цій рекламі Керем чи ні, поки нічого не ясно, є тільки оці от фотографії аля сьогодні зйомки, знімаємо рекламу. Сподіваємося, що Керем буде, він дуже круто виглядає в спортивному одязі, він класно подає цю рекламу і взагалі він схожий на таку людину, яка рекламує спортивний одяг, тому що сам займається спортом. Турецький фільм від Amazon Prime, який має назву «Ти побачиш уві сні» з Муратом Бозом та Бурчу Озберк, нарешті має у нас озвучку. Озвучку має на англійській, німецькій, португальській та іспанській мові. Також, якщо ви не володієте ні однією з цих мов, можете вімкнути субтитри на інших мовах. Режисер Умут Еврен, який славиться своїми походженнями, який такий левіла, скажімо так, придивився до Афри, яка грає у нас в «Бабі в особняку», та до Демет Оздемір. І кажуть, що одній він ставить лайки, а з іншої там ходить на побачення. Ну, я не знаю, наскільки це можна вірити, тим паче недавно його бачили там з Сайчою, хоча це були лише стосунки по роботі. Тому, ну, маємо такі новини від журналістів. Недавно Альпа Навруза бачили журналісти та, звичайно, задали йому декілька питань. На питання щодо того, де він буде святкувати свята, він сказав, що в Стамбулі з родиною. Також щодо його проекту, він знімається в нас в серіалі «Серцевий бій», сказав, що все добре і вони готуються до фіналу сезону та до літніх канікул. Також він сказав, що якщо йому запропонують якусь цифрову платформу, він буде дуже радий, але все залежить від сценарію. Честь на погані рейтинги в Туреччині, серіал «Пастка» і поїхав до Канн, щоб продати свій проект, а також він, скоріш за все, вийде у нас у Франції. Перший французький канал приїхав до Стамбулу, щоб взяти інтерв'ю у головного актора. Вірити турецьким журналістам, все ж таки Ханде зніметься в нас два незнайомці, зйомки пройдуть у нас в кінці квітня. А першу серію побачимо тільки у вересні, тобто якби в наступному сезоні. А щодо літа, вона планує зніматися в новому проєкті від Disney плюс, який має назву «Русалонька». Правда чи ні, ми не знаємо. А по словам журналістів, вона нічого не каже про свої нові проекти, тому що поки нема офіційної інформації, казати не можна. То якби так, але всі говорять про два незнайомці, мені здається, вже як півроку, якби виглядає дивно, дуже дивно. Але все ж таки будемо вірити в те, що нарешті цей проект буде, а не просто про Ханде будуть одні новини щодо її стосунків. І в особняку продовжує підкорювати світ. Якщо вірити журналістам, він проданий вже більш ніж сто країн світу. Серед цих країн є ті, які ніколи не купували турецькі серіали або давно не купували турецькі серіали. Я тримаю пальчики, щоб один плюс один або ТЕТ, або ще якийсь канал все ж таки купив, або цифрова платформа, якийсь український канал, українська платформа купила серіал, тому що це буде дуже крутий подарунок. Тим паче в Узбекистані Він побив всі рейтинги і став найрейтинговішим програмою за десять років. То уявляєте, десять років не міг ніхто побити рекорд, а ось прийшов перша серія тільки Бабія, і він вже побив цей рекорд. А також є такі новини, що другий сезон у нас буде інший режисер, а режисер, який у нас зараз знімає серіал, піде знімати другий серіал, наче називається щось там я, невірний я чи інший я, щось таке. Ну, коротше, я сподіваюся, що такого не буде. Мені дуже подобається режисер, дуже класний, і сподіваюся, що він так і залишиться. А щодо сценаристів, то сценаристи ті самі, просто вони трішечки почали думати. Щодо Демет Оздемір, якщо не бачили інтерв'ю, в мене є на сторінці інтерв'ю з українськими та англійськими субтитрами. Перше, вона буде святкувати свята з родиною. Друге, її проекти йдуть добре, і вона йде на такі невеличкі канікули на свята. Свята у нас це кінець посту, також це День Республіки, тому свят якби багато, і турки не всі серіали можуть вийти, а ті, які виходять, то вони будуть з меншими рейтингами, тому що зараз період свят. Також вона відповіла на питання щодо свого розлучення. Перше, вони розлучаються в нормальних відносинах, тобто немає ніякої злості, як вона сказала, ніяких зрад і тому подібне, просто отак от вийшло. Далі, в них немає ніякого такого спільного майна, про яке говорять, там якийсь будинок, якісь там дорогі покупки, такого в них немає. Вона також каже, що ще не подивилась новий фільм свого колишнього, ну майже колишнього чоловіка. Він знявся у нас фільм, який а, щось там про, пробач, щось там пробач, чесно не пам'ятаю. Від нього відгуки на нього такі собі, а от е, сама Демет сказала, що ще не подивилась, бо в неї було багато зйомок, але все ж таки е, подивиться. Також про інші там моменти вона не відповіла, тому що сказала, що це їх особисте життя. А взагалі вона багато чого сказала, сказала, що пишуть велику кількість інформації, але пишуть про всіх, і вона за цим не слідкує і вважає це дурницею, тому що єдина правильна інформація сказана нею, а більше вона казати не буде, тому що поважає свого колишнього чоловіка. Ось так, тобто більше нічого немає, маємо просто, що вони розлучились, так, їм буде, напевно, краще, нічого більше вона не сказала. Тому можете подивитись інтерв'ю, я вставлю вам посилання на нього, або просто зайти в коротке відео, там є перша та друга частина, яка пов'язана саме про їх відносини. А це були всі новини на даний момент. Я бажаю вам мирного неба і найкращої весни.